Чудовий план. <clears throat>
I'd hug you if it wouldn't scorch your skin off.
Я б тебе обійняла, якби це не спалило тобі шкіру.
You know I'm up for it, but your party's a little full.
Я тільки за, але твій гурт уже повний. Так, ми замінимо Лайзель піде до табору.
Excellent. Let's go.
Я хочу Карлак попробувати. І вони всі, коротше, всі герої прокачуються.
What's the story?
Я прокачую не героя конкретного, я прокачую, виходить, що рівень команди. Правильно? <clears throat> Новий рівень особливості класу відчуття небезпеки. Перевага для кидків протидії спритністю проти пасток, закляті і чого? І покривів. І дія зухвала атака є, рубальна шкода. І третій рівень також отримуємо ми.